Дякую, Міша. А ми далі поговоримо про покупки. Зараз все більше українців надають перевагу інтернет-магазинам. Не потрібно нікуди ходити, товар привозять додому, та й ціни там нижчі. Зручно, але не все так райдужно. Ризик придбати неякісні речі збільшується в рази. Як же убезпечити себе від таких неприємностей? Ось вам кілька життєвих.
Юлія купила через інтернет-магазин кросівки. Згодом виявилося, що товар – дешева китайська підробка. Однак повернути взуття продавцю не вдалося.
В інтернет-магазина немає ніякої фізичної адреси. Відповідно, представники захисту прав споживачів, вони навіть не мають куди виїхати, а розшуком вони не займаються.
Головна помилка Юлі – вона просто віддала гроші в обмін за товар без жодних документів. Відтак далі не знала, кого шукати.
Важно получить взамен товара соответствующий чек, гарантийный талон, ну и иные документы, которые должны сопутствовать данной категории товара. И уже на них, на этом чеке, и будет указаны реквизиты того лица, к которому можно обратиться в том случае, если товар вас не устроил.
Обираючи інтернет-магазин, звертайте увагу, чи є на сайті реальна адреса офісу або, наприклад, пункту видачі товару. Це може захистити вас від магазинів одноденок. Так само звертайте увагу на ціну. Якщо вона в рази нижча за магазинну, скоріше за все це підробка чи фальсифікат. Обов'язково вимагайте гарантію на товар, а також касовий або товарний чек. Зверніть увагу, у ньому може бути написано, що продавець ФОП, тобто фізична особа-підприємець. Саме ця людина, а не магазин, і несе за законом відповідальність перед покупцем. Ще одна розповсюджена помилка інтернет-покупців – передоплата за товар на банківський картковий рахунок.
Простое перечисление на карточку – это не является сделкой. Если вы не зафиксировали встречные обязательства в документе, то считайте, что их попросту нет. И в лучшем случае вы сможете назад вернуть свои деньги, в худшем просто попрощайтесь с ними.
У таку халепу найчастіше потрапляють ті, хто купує через інтернет-магазини на приватних сторінках у соцмережах. Власники таких магазинів часто взагалі займаються підприємницькою діяльністю незаконно. І наостанок, пам'ятайте, після замовлення ви можете у будь-який момент відмовитися від покупки, навіть якщо кур'єр вже під вашими дверима. Так само за законом діє і 14-денний термін повернення неякісного товару.